Так, продовжуємо. Так, Федько 20 грудня написала заяву, як я казав. Внесли, зареєстровано 26-го, що було далі, ми вже дивилися, да? Суд має відповідно перевіряти збирання доказів до внесення відомості до ЄРДР, у якому кримінальному провадженні хто і хто мав які повноваження. Так само у нас в кримінальному провадженні є такі підписи про зміну кваліфікації. От чи підписувався то Полканін, да? От цікава підпис, да? Ну, жах. От підпис Полканіна, да? От чи відрізняється, як думаєте? Підпис. Уважно, да? От підпис. От такий підпис. І от такий підпис, да? Чи <laughs> от такий. Цікаво, да? Я вказую, чому я вказую 22.12, бо довідка по всім усім фаміліям чомусь пішли, опять же, на ім'я, тобто вони лише у 22 грудня опять починають якісь запити, якісь відповіді, хтось щось давати і так далі, тому подобне. От дивимося. От в оригіналі Віталій Жаба, начальник, да, Міжгірське відділення судді Міжгірського районного суду Кривка, підпис. Да, пише 5.9.19 року отримали. Уважно дивимося, як, да? Йдемо далі. А от підпис Жаби. Віталій Іванович, це ваш підпис? Чи ото підпис Жаби? Начальника Міжгірського ВП? От так само матеріали долучаються до Сича, от підпис хто? Печкан, а хто пише? Сичу, слідчому Сичу, хто? Печкан. Печкан надає, що давав опер уповноважені. Вибачаюся, мав бути Жаба. В. І. Жаба. А що В. В. Печкан? А при чому В. В. Печкан? Начальник Міжгірського ВП, Хустського ВП, ГУНП, майор поліції. Не був Печкан майор поліції, а вихідний Попович. Ну, нема такого. Саме в матеріалах кримінального провадження є такі копії опису речей і документів від 02.11.2017 року не оригінал, тобто суд не має бити, пише: копія вірна, слідчий Сич. Ні. Він що, скільки раз складував по такому? Не буває такої. Копія різна і до різних документів долучає. 21.03.18 року копія, не оригінал. Суд не має брати. Слідчий копія ні, не має брати. Так само 22.12.2017 року суд не має брати до уваги, то як копія. Так само опис речей документів копія, не оригінал. 01.01.2018, 04.01.2018 року копія. І от саме цікаве, зараз ми будемо йти 02.05, що це підозрюваний Сич, тимчасовий доступ зараз покажемо. От є. От дивимося. Так? Підпис і не підпис. І от у нас що? Матеріали кримінального провадження. Богдан Федорович 02.05 є тимчасовий доступ. Перевертаємо сторінки. Своє клопотання. Є аркуші. Є послідній аркуш. Богдан Федорович. Нема підписа. А наразі підпис є. От він. Богдан Федорович, ви поклали підпис. Богдан Федорович, для чого ви підпис поклали? От ми показали, його нема. Він є, чого ви поклали підпис? Богдан Федорович, ну то ж неправильно. Тобто прокурор на клопотанні про тимчасовий доступ від 02.05.2018 року 14/106/28/3-2018 є, очевидно, недопустимий чи недопустимий доказ, де відкривалося матеріали досудового розслідування. О, да, співпадає.
Є, є. Пішли далі. Адвокат Немеш подавав клопотання у порядку 71-ї, 350-ї про почеркознавчу експертизу, не почеркознавчу, а клопотання щодо до Міжгірського районного суду у справі звернутися, щоб зобов'язати керівництво Закарпатського обласного управління акціонерного державний Ощадбанк, який розташований за адресою тако-то, Ужгород, Корзо, направити до Міжгірського районного суду Закарпатської області спеціаліста, який може надати висновок стосовно посадових обов'язків провідного <laughs> спеціаліста, виконання функцій хол-менеджера згідно з її посадових обов'язків та можливість виконання дій, якими її обвинувачено у вчиненні кримінального правопорушення. Так само клопотання було подано про відповідні призначення факти вчинення протиправних незаконних дій посадовими особами, а саме накладання відповідних погоджень підписів на процесуальних документах кримінального провадження 59 згідно положень вимог КПК України. Суд має прийняти відповідні рішення щодо їх задоволення в межах розгляду даного кримінального провадження, а саме судової справи для усунення всіх наявних, на нашу думку, порушень вимог КПК України, які наявні в даному судовому процесі. Адвокатів ми подали клопотання, що не є коштів про оплату адвоката і надання можливості призначення безкоштовного адвоката із Міжгірського відділення безкоштовної безоплатної правової допомоги, щоб надалі. Суддя Кривка відмовив. Так само перевірити всі покази свідків, де інкримінується у кримінальному провадженні за удаваними Сичем пізнанням за фото, отриманих незаконно від банків тощо, а саме в матеріалах справи міститься ухвала слідчого судді, яка обмежена отримання відповідної інформації з ВАТ «Приватбанк» від 14.08.2017 року. Тобто ми вказуємо, що, по-перше, ухвала не відповідала, а по-друге, треба перевірити. Наприклад, читали ми, у матеріалах справи міститься покази Шарги, де вона каже, що в серпні-вересні, не пам'ятає, давала свою карточку на зняття обвинуваченій, де вона зняла кошти, а потім вони разом пішли до магазину, вона їй ще позичила там, дала позику ще 300 гривень, бо в неї не було. Ну, от серпень, вересень якраз можуть корелюватися якраз 2017 року, де могла знімати із карти шарги обвинувачена, тобто суд має перевірити. Відповідно, суд має в даному кримінальному провадженні перевірити докази відповідно експертиз та інші, де не було призначено. Ну, по призначенню було, наприклад, без погодження прокурорів або взагалі без слідчого судді було призначені експертизи, просто направлено, і експерти провели експертизу, і слідчий Сич долучив до матеріалів кримінального провадження. Ну і ми вказуємо проведення документів спеціально створених метою збереження інформації, матеріальний об'єкт містять зафіксовані допомогою письмових знаків, звуку, зображення тощо відповідність, що можуть бути використані як доказ факту чи обставин, які встановлюють під час кримінального провадження, оригіналом електронного документа з частини 3 статті його відображення, якому надається таке ж значення, як документ. Тобто відповідні мали бути експертизи. Наприклад, є диск, да? І в даному диску, за даним диском треба було направити на експертизу, на його достовірність. Ніхто не перевіряв, що направив банк, да, до суду. Чи відповідають вони оригіналам і чи є вони першоджерелом, і хто їх перевіряв на достовірність, автентичність. Ніхто нічого. Тобто ми розуміємо електронний документ, що має інформація зафіксована в електронному дані, або все одно ми вказуємо, що має відповідно бути дослідження. Також судом має бути ретельно досліджено, повторно перевірено, а саме належність та або відповідність, достовірність їх упередженості, вибірковість викладу, складання незрозумілого тексту інформації, таблиць, виписок, рахунків 24 на 7, тобто круглосуточно, будемо зараз ще додатково, часу 0000 годин, без відповідних дат або без відповідних дат, що проходило, де що фіксувалося. Тобто суд обов'язково має дати тому оцінку, обґрунтування викладу наданих текстових чи електронних повідомлень тощо, від тільки одного упередженого, зацікавленого у прикриванні дій своїх посадових осіб, невідомих слідству, суду сторонніх осіб, які могли вчиняти дистанційні втручання в електронну банківську систему та є необґрунтоване незаконне джерело інформації, а саме АТ «Ощадбанк».
Немотивовані протиправні посилання у обвинувальному акті суду стороною обвинувачення, посилання на та або обґрунтованість, допустимість документальних електронних доказів, то, що я говорив, речових доказів, упереджених, необґрунтованих, неправдивих показів свідків у матеріалах даної судової справи, долучених стороною обвинувачення без відповідних наявних у справі підтверджень наявності вчинення інкримінованих обвинуваченні протиправних дій, незрозумілі посилання на злочинну поведінку, що не ґрунтується на жодному доказі, саме вимог КПК України, тобто 84-ї, без проведення аудиту, перевірок відповідними фахівцями та експертами, що має судом братися критично при прийнятті остаточних рішень тощо. Так само має бути перевірка сам дотримань норм КПК України, викладені в правових висновках судової практики Верховного суду, вимог Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод, відповідно до статті 1 також Лісабонського договору. Європейський Союз, надалі ЄС, Союз, заснований на цінностях поваги до людської гідності, свободи, демократії, рівності, верховенства права та поваги до прав людини, включаючи прав осіб, які належать до меншин. Суд має перевірити послідовність проведення досудового розслідування обов'язково у всьому кримінальному провадженні, 59-му та інші до теперішнього часу, або дотримання вимог КПК України з огляду на наявність у даній судовій справі великої кількості прийнятих протиправних незаконних процесуальних дій до внесення відомостей до ЄРДР, тобто до внесення відомостей ЄРДР, що збиралося працівниками оперуповноваженим, тобто розшук за клопотанням чи за зверненням, дорученням без номера слідчого Сича направив на начальника ЖАБу доручення і розшук, посадові особи з карного розшуку пішли до клієнтів банку і сказали, що в них покрали кошти. А як, хто? Хто то мав обґрунтовувати? Хто то мав направляти і ті документи, які в подальшому стали обґрунтуванням прийнятих рішень слідчими суддями?
Тож недопустимий доказ, на нашу думку, не є недопустимим доказ, бо не дотримуються вимоги КПК. Тобто після лише внесення відомостей в ЄРДР матеріали можуть слугувати як доказом і так само, як для слідчого судді чи суду. Тобто обґрунтувань при складанні або скеруванні до слідчого судді, судді Міжгірського районного суду області клопотань для погодження проведення слідчих розшукових дій, експертиз, допитів свідків за наявності у справі кричущих самоуправних, протиправних дій слідчого, то, що я вам розказував. Як слідчий прийшов, каже, в чергову частину, позабирав заяви, листок, що сам напечатав від заявників, і каже: от вони все, я їх треба внести в ЄРДР, бо я знайшов. Або знайшов на експертизи документи, підписи не ті самі, я повідправляв, а хто то тобі давав дозвіл, ну не дозвіл, а з яких підстав? Де які заяви були, які, де, що хтось не так вмісто когось підписувався, чи карти виготовляв. Якщо виготовляв карти, виготовляла Боришин. Є там відповідна посадова особа, а де відомості в ЄРДР, де прийнято рішення по всім, по працівникам банку, які приймали рішення, що неправильно було приймати, видавати моя карта. Ну, ж кажуть, від півроку, там рік вони мінялися карти. Якщо людина за кордоном, вони нову карту робили, перекидали кошти, знімали проценти, пеню. Ну, а хто то перевіряв? Чи то законно, чи незаконно? Жодного рішення суду нема. Якщо нема рішення суду, що може говорити, що то законно чи незаконно? Жодного нема питання про... Ніхто не давав у даному питанні, у даному випадку жодної відповіді, тобто не перевірялося у межах досудового розслідування чи там у межах розгляду справи по суті. В суді нема такого. Незаконне протиправне неодноразове повідомлення мені обвинувачені у підозрі немотивованих та необґрунтованих неправдивих посиланнях на вчинення обвинуваченою протиправних дій з подальшим незаконним скеруванням обвинувального акту до суду та системні протиправні незаявлення до суду прокурорів, протиправні нез'явлення до суду прокурорів, перенесення судових засідань та затягування навмисно судового процесу. Тобто обвинувальний акт скерували, а прокурори не з'являються восьмий рік. От. І що далі? Затягують самі судові засідання.
Навмисно. Також має бути перевірено судом обґрунтованість викладу інкримінованих протиправних дій, мотивованість, законність прийнятих процесуальних рішень слідчим прокурором, то, що йому вказували, що призначення прокурорів, слідчих, групи прокурорів, групи слідчих, старшого групи прокурорів, старшого слідчих, де відповідні посилання на об'єднані палати, а не просто на касаційні, кримінально-касаційні суд висновкам, не висновок, а у справі, що написали в одному абзаці. То не є висновком. Висновок об'єднана палата. І суд має керуватися висновком об'єднаної палати, а не просто касаційного кримінального, а об'єднаної палати касаційного кримінального суду. В межах своїх повноважень та вимог КПК України по теперішній час суд зобов'язаний за наявності законних обґрунтованих підстав сумнівів, тобто сумніви у даному питанні є, будемо розказувати, покликань сторони, і вже розказуємо, покликання сторони захисту моїх доводів, вказаних неодноразово в клопотаннях, провести повний всебічний огляд із направленням відповідних матеріалів кримінального провадження та інше на проведення відповідних почеркознавчих експертиз підписів сторони обвинувачення, а саме слідчих прокурорів у даному кримінальному провадженні для підтвердження законності прийнятих процесуальних рішень, зокрема за відсутності відповідних наявних у судовій справі процесуальних документів, підписів, виправлень, накладання незаконно прокурором Пилипом після передачі кримінального провадження до суду. Суд має взяти до уваги критично дані документальні докази та інші та прийняти в сукупності відповідне рішення згідно вимог КПК України. Так само суд має провести згідно КПК України відповідні ретельні дослідження, перевірки прийнятих рішень слідчих суддів Міжгірського районного суду Гайдура, Цимботи, Сидоренко, Кривки про відвід судді, прокурора, які мають місце в даній судовій справі, та прийняти відповідні рішення із подальшим обґрунтуванням прийнятих рішень у справі, тобто в нарадчій кімнаті. Так само вказуємо, що обвинувачена не давала дозвіл на відбирання зразків, відібрання з метою подальшого проведення судових експертиз зразків підписів. Та підпису та почерку не давала дозволу, але за заявою слідчого Сича до банку, банк надав оригінал документів, банківська таємниця і приватна власність. Ну, не мав права, нема жодної ухвали. Тобто, отже, підтвердження доводів про порушення конституційних прав щодо захисту персональних даних, обмежень прав людини та правових підстав для обробки персональних даних державними органами.
Відповідно до частини першої, другої статті 32 Конституції України ніхто не може зазнавати втручання в його особисте сімейне життя, крім випадків, передбачених Конституцією. Не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди, крім випадків, визначених законом, лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Ревізія тобто ревізію проведено з 23.04 працівниками відповідним економічним ТВ. Ну от як вони та от збирали, от вони взяли, перевірили, от, ну <laughs> як вони <laughs> підписуються, наприклад. Ревізію проведено з 23.04.18 по 23.04.18 працівниками провідним економістами ТВБВ, СРП та ММСБ, що не є відповідними доказами в матеріалах кримінального провадження. Тобто всі додані до матеріалів кримінального провадження копії чи оригінали, як вони вважають, документів позбирали сам за один день в течение дня банк, чи там вони в течение року.